Почесним священником Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору у Черкасах став протоієрей Петро Дмитрук, старший брат спочилого митрополита Софронія, головного будівничого цього храму. Митрополит Іоанн підписав відповідний указ, вшановуючи внесок митрополита Софронія у розвиток українського православ'я та храмобудівництва. Про це повідомляє прес-служба собору. вісімдесятишестирічний протоієрей Петро Дмитрук понад тридцять років був поряд з братом, підтримуючи його у будівництві храмів у Черкасах. Раніше він очолював Покровський собор у Смілі, але у березні дві тисячі двадцять другого передав повноваження настоятеля своєму вихованцеві протоієрею Миколі Середичу. Панотець Петро Дмитрук, незважаючи на свій поважний вік, продовжує пастирське служіння і духовне піклування над вірянами у Покровському храмі, де також є його почесним настоятелем.